Добрий день. Засідання комісії на порядку денному маємо три питання. Хто за те, щоб почати роботу комісії? Перше. Про передачу права оренди. Передачу в оренду Гаврилюку Степану Васильовичу земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель торгівлі в селі Зубрець у зв'язку з закінченням строку дії договору оренди терміном на 5 років. Ділянка 0,0748 в селі Зубрець.
Ділянка перебуває в оренді зазначеного заявника. На ділянці розташоване приміщення, яке перебуває в його власності, і він має переважне право на поновлення дії договору оренди.
Хто за? Поновлення договору оренди. Друге. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі Петрусевич Марії Євгенівні, присадибна ділянка площею 0,25, село Біляїнці, Загородня, 19. Витяг на земельну ділянку є.
Отець Федор якраз приїхав, але я пішов
Сусіди підписані.
зараз домовимося.
Витяг на нерухомість є. Хто за? Про включення громадян-учасників бойових дій в реєстр учасників бойових дій для передачі земельних ділянок безоплатно у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Бучацької міської ради.
Прізвище не озвучується, це земельна
Хто за? Одноголосно. Все. Тоді всі питання вичерпані. Комісія рекомендує.
Дякую за роботу комісії.
Дякуємо за роботу комісії. До побачення.